В Ужгороді активісти вимагали відставки прокурора області Володимира Янка. Мовляв, той не тільки не сприяє в розслідуванні кримінальних проваджень, що стосуються міських посадовців, але й допомагає їх вирішити на користь порушників. За півроку активістами зібрані матеріали для шістдесяти кримінальних проваджень, з них лише одиницю прокуратурою доведені до кінця. Натомість в прокуратурі переконують, акція замовна. Головного прокурора в день акції на місці не було. У відомстві повідомили, що він у відрядженні, саме перебуває у Генпрокуратурі в столиці. Тим часом активісти повітряними кульками відправили портрет Янка у небо.
Нам потрібен чесний прокурор, чесний, закарпатський, який дбає про нашу екологію.
Активісти виконують, на мою думку, чиєсь замовлення, тому що е, особисто прокурор Янко взяв під особистий контроль всі дані кримінальні провадження. І всі громадські активісти знають про це. Натомість громадські діячі, я ще раз повторюся, не завжди хочуть бути з нами відкритими і відвертими. Вони не приходять на допити, вони не надають повну інформацію.
Понад шістдесят кримінальних проваджень, розпочатих громадськими активістами Ужгорода та Чопа, просто елементарно кришуються обласною прокуратурою. Ці кримінальні провадження по бюджетним питанням, по землі Ужгорода і Чопа, по невиконанню ухвал суду, по внесенням змін до генплану, самовільний захват земельних ділянок, незаконна приватизація.